Слава Богу. Дорога церква. Бог сьогодні дав нам чудовий час бути на цьому місці. Навіть не планували приїжджати сьогодні групою, але якось так, знаєте, Божі путі, вони, як скажуть, неісповідімі. В Божих планах, напевно, було те, щоб ми сьогодні були тут, послужили і для вас, і для Бога. І я теж хотів би поділитися деякими думками, над якими вже роздумав також тривалий час. Вони дещо будуть повторятися з братом Пашою, хоча я не зговарювався, але дуже багато подібних думок. Я думаю, що це те, що Господь хоче нам сказати, і навіть, як Ісус говорив, істинно, істинно, тобто Він два рази повторював дещо, тобто, що це по правді, по правді, це так і є. Знаєш, Господь хоче нам сьогодні щось сказати. Я прочитаю книгу пророка Єремії, 8 розділ, з 4 вірша. Каже, «І скажеш до них, так говорить Господь, хіба падають і не встають? Хіба хто відступить, то вже не вертається? Чому відступив оцей єрусалимський народ усевічним відступленням? Міцно схопились вони за оману та не хочуть повернутися. Прислухався я й слухав, неправду говорять, немає нікого, хто б каявся у своєму лукавстві, говорячи, що я зробив? Кожен з них обертається до свого бігу, мов той кінь, що женеться у бій. І відає бусел в повітрі умовлений час свій, а горлиця й ластівка та журавель стережуть час прилету свого, а народ мій не знає Господнього права». Пропускаю, читаю з 18-го вірша. «Яка моя втіха в смутку, болить мені серце моє. Ось голосіння дочки мого народу з далекого краю. Чи Господь не в Сіоні, чи не в нім його цар, нащо мене розгнівили своїми бованами тими чужими марнотами? Минули жнива, покінчилось літо, а ми не спасені. Через нещастя дочки народу мого знещасливлений я, і міцно страхіття мене обняло. Чи немає бальзаму в Гіладі, чи ж немає там лікаря? Чому нема вилікування для доньки народу мого?» І особлива увага на останній вірш. Написано: «Ой, коли б моя голова стала водою, а око моє за джерело сльози, то я плакав би вдень і вночі над побитими доньки народу мого». Дуже такий цікавий уривок з книги пророка Єремії, де говориться така історія описується, де Господь каже: «Мій народ відступив і не хоче повертатися».
Каже, я ждав, може хтось із них все-таки повернеться. Каже, я прислухався, слухав, може хтось захоче покаятись, але ніхто не покаявся. Ніхто не втікаєтесь. Потім вже сам Єремія каже, яка мені втіха в смутку? Каже, мені серце болить, болить за Божий народ. І потім він каже, що через нещастя дочки народу мого знещасливлений я. Потім таке задає ніби риторичне питання, каже, чи немає бальзаму в Гілеаді, чи немає там лікаря? Каже, чого нема вилікування для доньки народу мого? І ось цей останній вірш каже, якби моя голова стала водою, а око моє за джерело сльози, я плакав би вдень і вночі над побитими доньки народу мого. Знаєте, хотів би особливо таку увагу звернути на цей стан пророка Єремії, який він переживав, коли бачив відступлення Божого народу. Це не було такий стан, знаєте, що народ відступає, це їхня справа, хай собі відступають, я собі от маю мир в серці, я маю мир з Богом, і мені добре. Ні, в нього такого не було, він бачить, народ відступає і каже, мені серце болить. Я не можу так просто дивитися, як Божий народ відступає. Я не можу так просто дивитися, як усі, можливо, якісь мої друзі чи близькі люди, вони відступають, вони падають. Я не можу так просто дивитися. Каже, болить мені серце моє. Якби моє око стало за джерело сльози, я плакав би вдень і вночі над тими побитими, над тими, кого диявол вже переміг. Він так описує це, каже, що це насправді дуже велика така, каже, де моя потіха? Великий смуток в мене, каже пророк Єремія. І знаєте, подібну історію я читав недавно, книга «Вихід», 32 розділ. Зачитаю зараз. Ми всі дуже добре знаємо цю історію з 7 вірша. Я не буду, напевно, читати, бо вона трошки довга історія, але перекажу так своїми словами. Там говориться за те, що коли Господь, Він вивів Мойсея на гору, і він дав йому заповіді, потім Мойсей спускається, і він бачить таке велике зло, і Господь розгнівався на народ. Він хотів його весь винищити. Він хотів його винищити, але тут цікава така позиція Мойсея була. Каже, Господи, не винищи. Господи, не винищи, помилуй. Ну, здається, знаєте, дивлячись на історію цього ізраїльського народу, як вони йшли, як вони нарікали на Бога, нарікали на Мойсея. Скільки раз вони, знаєте, приносили таких неприємностей.
То їм не нравиться, що їм води нема, то їм не нравиться, бо в них хліба нема, то м'яса нема, то вони знов хочуть в Єгипет. І знаєте, я думаю, Мойсей, як і кожну людину, це трошки щось осідало це всередині. Але коли став такий момент, коли Бог каже, я хочу їх винищити, бо вони зробили величезне зло, Мойсей просто стає, каже, Боже, не винищи. Каже, навіть далі ми читаємо, каже, мене краще вичисли з книги життя, а їх залиш. Бог каже, ні, ні, ти відступися, я їх винищу, а тебе зроблю великим народом. Каже, ні, мене краще вичисли з книги життя, а їх залиш. Ось це справді, знаєте, так сильно Мойсей переживав за Божий народ. Він переживав за той народ, який вибрав Господь. Який вибрав Господь, який вивів Господь. Каже, Мойсей до Бога каже, хіба надармо ти їх вивів? Каже, що будуть говорити інші народи? Будуть говорити, що просто ти їх вивів і погубив в пустині? Та що ж вони скажуть, який це Бог? Мойсей, він надіявся, що все-таки цей народ, він свого часу він покається. Він все-таки свого часу він навернеться. Свого часу він прийде і визнає свої гріхи, що все-таки щось вони робили не так. І Мойсей, знаєте, він як заступається за народ, він каже, Господи, помилуй. Подібно, знаєте, до того виноградаря, який каже, ось ще рік, ще я обкопаю, ще щось зроблю, помилуй ще на один рік. Тобто дай йому ще один шанс, щоб він ще щось провірив своє життя. Може, він справді щось десь не так зробив, може, він десь грішив, може, впав, але дай йому ще шанс. Мойсей так сильно заступався за Божий народ. Знаєте, я хотів би так пороздумувати, чи є серед нас ось ці Єремії, ось ці Мойсеї, які готові також стояти за народ. Ми всі є церква, ми всі є тіло Ісуса Христа, вибрані, освячені. І знаєте, написано в Римлян 12 розділі, що ми всі є зосібними один одному членами, один організм Ісуса Христа, одна церква. Кожен із нас, він виконує якусь місію, але головна ціль – це один одного підтримувати. В церкві не може бути такого, що там моя хата з краю. Ні, ми кожен один одному, комусь болить і мені болить. В когось якась боротьба, я також маю співпереживати. Хтось десь, когось диявол перемагає, я маю підійти і щось розпитати і помолитися. Ось так має бути в церкві. Ми читаємо також за того самого Мойсея, як свого часу була війна в Ізраїлі. Прийшов Амалик, і він хотів їх перемогти. І Мойсей каже до Ісуса Навина, каже, іди, і ти будеш битися, і ти будеш воювати, а я піду на гору. Він не пішов на гору того, що він злякався. Він не пішов на гору, щоб просто відпочити. А він пішов на гору, він підняв дві руки і молиться. І коли він молився, то була перемога. Коли він молився, то Господь допомагав Ісусу Навину. І була справді перемога. І написано, коли вже руки Ісуса Мойсея, вони зважніли, вони стали важкі. Стали з боку Аарон і Ор, і вони підтримували.
Написано, аж до заходу сонця Мойсеєві руки вони були підняті, і побив Ісус Амалика вістрям меча. Ось це справді Мойсей була та людина, яка переживала за народ Божий, яка переживала за Божий народ. Я думаю, це такий чудовий приклад для кожного з нас, як нам потрібно вболівати. Як нам потрібно вболівати, написано навіть за Ісуса, який свого часу багато проповідував, багато де ходив, робив багато чудес. І ось свого часу він заходить в Єрусалим, і він плаче. І він заплакав. Каже: о, Єрусалиму, якби ж ти зрозуміло час відвідин твоїх, але ти не зрозумів. Скільки чудес робилось тут, скільки багато різних слів таких мудрих було сказано з уст Ісуса, але вони не покаялись. Вони так сильно ждали Месію, але коли Він прийшов, вони просто не пізнали, що це був Месія. Це були закам'янілі серця, і Ісус просто, Він плаче. Каже: народ мій, ти не зрозумів часу приходу Ісуса Христа. Його серце болить. І знаєте, Ісусу серце болить також, коли Він бачить кожного з нас. Можливо, хтось падає, Ісусу серце болить. Може, не кожному з нас болить серце, як хтось падає, а Ісусу серце болить. Він, знаєте, є як той добрий пастир, який дбає за вівцю. Одна десь загубилась, він іде і достає. Він може залишити цю отару в безпечному місці, а сам піде і достане ту овечку. Ісусове серце болить за кожного. І Він і нас закликає: іди і ти. Іди і ти до того, хто там десь. До того, кого диявол перемагає. До того, хто в боротьбі, до того, хто, може, вже не ходить в церкву, ти не бачиш його поряд біля себе. Іди і розпитай, де він. Може, справді він вже відійшов від Бога. Може, справді в нього в житті щось сталося. Іди і поцікався. Ось це хоче від нас Господь. Він хоче, щоб ми переживали подібно до Єремії, щоб наше серце воно боліло. Знаєте, навіть коли дивишся, дуже часто в останній час ми бачимо такий важкий час. Важкий час, справді, і війна в країні, і дуже багато різних таких трагедій. Але коли йде заклик до покаяння, так рідко виходять нові люди. Так рідко виходять люди. І здається, чому? Є навіть така поговорка, коли тривога, то до Бога. А то, здається, і тривога, а люди не йдуть до Бога. І здається питання, а чому? І найгірше в тому всьому, що багато хто з нас, вони навіть про це не думають. Їм просто нормально. Вони от ходять в церкву, вони от щось там, живуть якби своїм життям, і їх, якби кажуть, не хвилює те, що люди не каються. Це дуже такий провальний стан. Це такий стан, який не має бути в Христовій церкві. В Христовій церкві має бути такий стан, що я піду до мільйонів. Я буду молитися за кожного. Я хочу, щоб кожен раз, коли йде заклик до покаяння, щоб виходили нові люди, і Христове Царство воно ширилось по цій землі. Свого часу Ісус, коли говорив до учнів, Він вже прощався з ними, возносився, Він їм дав це велике доручення. Каже, ідіть і навчіть.
Ідіть по всьому світу, від Юдеї до Самарії, до кінця світу і проповідуйте Євангелію. Він це дав велике доручення нам. Його взяли спочатку апостоли. Вони справді, ми бачимо, читаємо дії тих апостолів, що вони багато зробили. Той самий апостол Павло, Петро, вони дуже багато йшли, проповідували, звіщали про Бога. І навіть вони не соромились і мали дерзновіння в кінці свого життя сказати: біг свій я закінчив і віру зберіг. Це були ті мужі, які справді розуміли, що щось в своєму житті для Бога вони зробили. Оскільки вони людей до Бога привели. Їхнє серце, воно не було байдужим. Навіть коли казали, не йди туди, бо там тебе можуть там покаменувати, там, чи якісь тобі зробити щось погане, але він іде і каже, що я хочу ще там когось, ще комусь про Бога там сказати. Він йде там в самі небезпечні місця, бо там ще є неспасенні люди. Він іде, бо знає, Господь хоче, щоб останній грішник покаявся. Ісус прийшов, щоб спасти і знайти те, що загинуло. Ми навіть читаємо золотий вірш Біблії, там написано, що так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус зацікавлений, щоб кожен, хто вірує, він не загинув, але мав життя вічне. Я думаю, ми як християни, ми як ті люди, які послідували за Господом, ми є послідовники Христа. І ми повинні бути і мати ті риси Ісуса Христа, мати той характер Ісуса Христа. Ісус Христос, Він не був таким байдужим. Він йшов і спасав, і навіть з небес зійшов, щоб спасти того останнього грішника. В нього не було байдуже серце, і Він нам сьогодні також говорить: не будь байдужим, вболівай за Божий народ, вболівай за невіруючих, щоб вони приходили в церкву. І особливо вболівай за тих, хто тут вже в церкві. Хто тут вже в церкві, кого Бог вже вибрав, кого Бог спас, кого Бог вже якби покликав до своєї сім'ї, але диявол, він все рівно якби відбиває. Бо він бачить, що Господь він спасає, а диявол також хоче якусь свою роботу робити. Він бачить, що його це царство тьми, воно меншає, і він старається в останній час кидати всі сили, всі атаки, все, що він має, кидати, щоб відводити Божий народ. І одне з того, я так замітив, в останній час, він хоче роз'єднати кожного з нас, щоб в нас не було єдності. Набагато легше зламати когось по окремості. Коли хтось там каже, а я буду сам по собі, а я буду десь сам жити з Богом і мати якби свої відносини з Богом, того набагато легше зламати. Чим тих, хто збирається в єдності, і вони щось мають спільне, вони разом служать, разом десь співають, моляться. Тих набагато важче зламати. І диявол він зараз посилає величезні атаки, щоб роз'єднати церкву. І ми повинні за це також дбати, щоб в нас була єдність. Щоб диявол він не мав ніякої сили роз'єднати і зламати кожного з нас. Як нам потрібно сьогодні вболівати за народ Божий. Ще один приклад згадується, написано, коли Ісус одного свого часу проповідував, В такому приміщенні, здається, це синагога була, я вже не пам'ятаю. Було все забито людьми, і ось чотири друга захотіли привести свого товариша до Ісуса. Вони якби переживали за нього, вони якби хотіли для нього добра. Вони бачили, що він, товариш їхній, можливо, вмирає. В нього важкі муки, і от він не може сам прийти. І от вони беруть, розкривають дах і спускають його до Ісуса. Ось це були люди, які не були байдужі до біди когось. Вони не були байдужі, що ось їхній якийсь товариш, він страждає. Вони не були байдужі. Вони хотіли щось для нього зробити. Вони хотіли привести його до Ісуса. І вони пішли навіть на такі, здається, дуже нестандартні міри. Вони просто розкривають дах і спускають його до Ісуса. І хочеться, дорога церква, щоб кожен з нас, він також зрозумів, що церква Ісуса Христа – це народ Божий, який Господь створив, щоб ми один одного підтримували. Подібно до того Єремії, який так вже хотів дуже сильно плакати за Божий народ, що таке велике відступлення. Подібно до того Мойсея, який так сильно заступався за Божий народ. І до інших, кого ми нагадували, за ті люди, які не були байдужі до Божого народу. Ті люди, які переживали і хотіли якомога більше, знаєте, людей в церкві зберегти і навпаки ще більше людей в церкву покликати. Я хотів би кожного з нас закликати, щоб Бог дав нам такі чувства, такий характер Христа, щоб спасти ще одного, спасти хоча б ще одного і привести до Ісуса. Хай нам Бог в цьому допоможе, йому хай буде слава. Амінь.